На Вінниччині до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини внесли барську кераміку, яка є традиційним народним художнім промислом, різновид подільської кераміки. Виникла вона у XVI столітті в місті Бар. Період найбільшого розквіту припав на кінець 19-го, початок 20-х століть. Барські майстри створювали в основному столові та декоративні вироби, миски, полумиски, тарілки, банки, глечики та іграшки. У нас на зв'язку Роман Григор'єв, директор громадської організації «Народний музей барської кераміки». Вітаю вас. Розкажіть про унікальність барської кераміки та її історію.
Барська кераміка дійсно має досить давню історію і сягає корінням ще часів засновниці нашого міста, польської королеви Бони Сфорца, яка зі своєї рідної Італії привезла до Бару майоліку, тобто розписну порцеляну, яка настільки сподобалася місцевим мешканцям, що вони вирішили і самі виготовляти гончарні вироби та розписувати їх під майоліку. А вже на початок ХХ століття, коли барська кераміка переживала свій найбільший розквіт, у нашому місті був гончарний осередок, один з найпотужніших не лише на Поділлі, а й в цілому в Україні. Тільки уявіть собі, що 100 років тому у Барі гончарила кожна третя родина. А лише за 1907 рік, як зазначають дослідники, етнографи тогочасні, до Бессарабії залізницею було вивезено понад 96 тонн гончарних виробів на продаж. Тобто розмах продукції такої вражає. Що ж до унікальності барської кераміки, вона має цілий ряд рис, найперший з яких це біле тло із каліграфічним розписом зеленою, вохристою та жовтою фарбами. Також брендовим зображенням виробів барської кераміки був птах на яблуневій гілці. Окрім того, це був єдиний гончарний осередок на Поділлі, де зустрічався сюжетний розпис. Барські мискарі наносили на свою кераміку зображення побутових сцен із життя міщан, військових, шинкарів, музикантів та інших своїх сучасників. Це були такі собі комікси, тільки на кераміці.
Наскільки є важливим внесення барської кераміки до нематеріальної культурної спадщини?
Найперше варто зазначити, що ж таке нематеріальна культурна спадщина. Це традиції, свята, обряди, рецепти приготування автентичних страв та народні художні промисли, яким, безперечно, є гончарство. І якщо стосовно пісень чи традицій у людей в більшості питань не виникає, то стосовно кераміки ми іноді наштовхуємося на такі запитання, чому саме кераміка є нематеріальною культурною спадщиною. Адже глечик його можна взяти в руки, покрутити, тобто він матеріальний.
Однак річ у тім, що саме спадщиною в цьому випадку є не сам окремо взятий гончарний виріб, там миска чи горщик, а є саме традиція його виготовлення, тобто ті знання, ті вміння, які передаються з покоління в покоління про те, як цей глечик зробити, яку глину взяти, якими кольорами його розписати, який орнамент при цьому використати. Як я вже казав, ці знання мають передаватися з покоління в покоління, тобто ця традиція має бути живою. Ну і 5 років тому, коли ми розпочали саме відродження традиції барської кераміки, ця традиція, барська кераміка була таким яскравим історичним фактом, непересічним, однак вона не була живою традицією, на жаль, тому що в радянські часи, в 30-ті, в 40-ві роки, часи репресій і голодоморів, барську кераміку було повністю винищено. І вже до 60-х років в місті не гончарив жоден майстер. Та й взагалі вже на кінець минулого століття в Барі ніхто не гончарив і навіть не знав, що таке ця барська кераміка. Однак, коли нашою барською керамікою зацікавилися кращі майстри-гончарі Вінниччини, і коли вже в нашому місті з'явилися знову свої майстри, які зараз передають свої знання підростаючому поколінню, ця традиція стала живою. І це дало можливість нам внести традицію орнаментального розпису барської кераміки до обласного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Вінниччини.
Почули вас. Дякую за ефір. У нас на зв'язку був Роман Григор'єв, директор громадської організації Народний музей барської кераміки.